Тут ніхто тобі не мішав, можна було собі сидіти, розмовляти, цілуватися, ніхто тебе не бачив.
Да.
Тут ми гуляли, тут ми проводили кожен день. У нас не було, в принципі, іншого місця, де б ми гуляли. Це тільки Софіївка. Для мене і для моєї сім'ї війна почалася в чотирнадцятому році. І з чотирнадцятого року у мене чоловіка вдома не було. Він завжди був в зоні бойових дій. Завжди. Це були виїзди на дев'ять місяців. Там, приїхав два-три тижні, побув вдома. Розвідники повинні були там бути, а не, а не тут, не в, не в тилу. Я не вірила, я не вірила, що взагалі з моїм чоловіком щось може статися. Тому що стільки всього, що ми пережили разом, я більшу свою половину життя я з ним була. Да? З сімнадцяти років ми почали зустрічатися, я постійно з ним була. І, ну, мене забрали більшу частину мого серця.